Я хочу звернутися до Шевченковських мусоров, які мене пакували на Майдані, за те, що я зустрівся з рідними військових, які передавали на Донецьк ліки. Я хочу звернутися до е, подільських мусоров, які через полчаса мене теж спакували в той же день. Я хочу звернутися до голосійських мусоров, які знищили бізнес Дениса Маганова. Я хочу звернутися до подільських прокурорів, які мене сажають зараз під домашній арешт, посадили. До подільського суду. Це як ви, суки, ненавидите Україну, що зараз шкодите волонтерській діяльності? Подивіться. Подивіться внимательно. Подивіться, скільки люди прислали мені посилок, щоб я їх відправив е, військовим, щоб я їх відправив переселенцям і малозабезпеченим. Подивіться, бляді, яка між нами пропасть запомнить, война війна закончится. закончится война, війна, ваша шикарна, жирна, безпредельна життя. Не в зависимости від того, буду я топтать землю или нет. Но то, що ви будете скоро удобрять, это факт.